Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Єрусалимі було свято, коли Ісус тріумфально увійшов до міста царем і володарем. Серед тисяч людей, що прийшли на свято, Ісуса шукала невелика група греків, що зневірилися у своїй холодній пустій релігії. Греки усе піддавали аналізу і осмисленню. В їхньому житті не було місця для віри. Перш ніж прийняти Бога, їм хотілося принести його в лабораторію і піддати попередньому ретельному аналізові. Тому грецькі боги зовні були подібні до людей. Їм приписували людські почуття і пристрасті. Іначе кажучи, греки не вміли вірити. Вигадані боги не спасають, вони не здатні заповнити порожнечу в серці. Греки, що прийшли до Єрусалима, втомилися від язичських культів, кам'яних богів. У глибині душі вони відчували потребу в чомусь вищому, і тому, почувши про Ісуса, залишили все і вирушили до Єрусалиму. Згідно Євангелії, вони підійшли до Пилипа і попросили його: «Ми хочемо, пане, побачити Ісуса». Це прохання греків серйозніше, ніж ми гадаємо. Пилип та Андрій привели греків до Ісуса, котрий розкрив перед цими шукачами правди важкий шлях християнина. Ісус говорив про смерть, страждання, відкинення і глузування. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою, на цім світі збереже її в вічне життя. Ти хочеш прямувати за Ісусом? Ти хочеш пізнати Його та йти за Ним, бо Його ніщо не замінить. Можливо, у твоєму житті вже були довгі, невтомні пошуки, і нарешті ти зустрів на своєму шляху Ісуса і готовий віддати до Його рук свою долю. Вітаю тебе! Тільки пам'ятай, прямувати за Ісусом нерідко означає відчувати презирство і чути насмішки своїх друзів. А часом це означає бути відкинутим своїми родичами. Тебе будуть називати божевільним, фанатиком. Багато дверей перед тобою зачиняться. Іноді тобі буде здаватися, що твій човен починає тонути. Але не забувай, ти не перший, не ти останній, хто проходить через це.
Багато хто вже прийняли рішення, багато хто перенесли страждання, але перемогли в Христі і тішаться спокоєм, який може дати лише Ісус. Він дає його тим, хто приходить до Нього і живе в постійному щоденному спілкуванні з Господом. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти відкрився нам на сторінках свого святого Євангелія, за те, що Ти застерігаєш нас, як нам жити сьогодні, щоб отримати вічне життя. Господи, якщо ми десь відходимо вправо чи вліво від Твого святого Слова, то допоможи нам, тримай нас у своїх руках, щоб ми могли йти Твоїм шляхом. Благослови нас на сьогоднішній день і благослови наших телеглядачів. Будь, Господи, з ними і оберігай їх. Дякуємо за почуту молитву. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Пам'ятайте, у нас є Бог, який ніколи не підведе і якому ми можемо вірити. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. До побачення!